Як написати пост, який продає? Є одна основна формула, всі інші – це більше похідні від цієї формули, якісь уточнення якихось етапів. Вона називається AIDA. Суть її заключається в тому, що нам потрібно звернути на себе увагу, на наш текст, на нашу упаковку і так далі. Далі викликати цікавість, створити потребу і стимулювати людину до дії. Для прикладу, давайте уявимо, що той пост, який людина бачить в соціальних мережах, це так, ніби ми десь стикаємося з людиною на вулиці. Для того, щоб звернути увагу, наприклад, ось можна одягнути червоний светр, який приверне увагу. Для того, щоб людина не просто подивилася на нас, не просто подивилася на наш пост, на нашу цікаву картинку, на наш заголовок чи першу фразу, яку ми записали, перше речення. Нам потрібно викликати цікавість, щоб людина захотіла зупинитися і все ж таки прочитати, подивитися, що ми там написали. Далі, коли людина нас слухає, вона сприймає більше інформації, у неї виникає потреба в тому, про що ми говоримо. І, власне, як результат, що ми сформували цю потребу, допомогли людині сформувати цю потребу або підсвітили цю потребу, тому що вона була, наприклад, неусвідомлена, людина здійснює дію. Ми закликаємо до дії, і людина її здійснює. Чому важливо закликати до дії? Чому потрібно говорити про дію? Тому що насправді люди не дуже усвідомлюють той процес, що потрібно щось зробити. І взагалі, якщо ми не попросимо, не скажемо, що потрібно зробити, то люди не здогадаються, тому що вони не зацікавлені в тому, щоб витрачати свою енергію зайвий раз і щось робити. Тому потрібно говорити і просити. Хоча б просто промовити, що потрібно зробити, щоб це було зрозуміло. Яка у нас є структура продаючого посту? Заголовок, або це може бути перша фраза, перше речення, тому що в постах, наприклад, в соціальних мережах ми не часто говоримо про заголовок. Це, можливо, може бути просто не актуально для цієї соціальної мережі. Далі ми вказуємо причину, чому людині варто прочитати, зацікавлюємо її, розкриваємо проблему, з якою стикається людина, говоримо про біль, далі робимо офер і закликаємо до дії, що, власне, потрібно зробити. Для прикладу, давайте розберемо один із блоків, із частини статті – це вступ, який, власне, і відображає цей принцип, цю структуру. В самій статті так само на рівні всієї статті витримана ця історія. Тобто задача заголовку – звернути увагу. Далі задача вступу – зробити так, щоб людині захотілося прочитати повністю матеріал. І вступ також в цій структурі прописаний так, щоб запевнити людину, чому їй потрібно прочитати. Тобто він продаючий цей вступ. Так от, 101 формула готових питань для текстів, що продають. Скопіював, вставив. Вашим текстам чогось не вистачає, начебто все добре, але контрольного гачка немає, спробуйте вставити будь-яке з цих питань. По-перше, що у нас заголовок має цифру, що він говорить про формули, тобто це щось просте, підкріплюється тим, що потрібно тільки скопіювати і вставити, тобто дуже легке використання самого матеріалу, який ми підготували. Крім цього, уже в самому вступі ми використовуємо зацеп. Зацеп – це перших один-два речення, які ми пишемо в вступі публікації. І, наприклад, тут ми це робимо за рахунок питання. І ми питанням підсвічуємо певні моменти, недоліки або сумніви, які є у цільової аудиторії саме цієї публікації, саме цієї теми. Вашим текстам чогось не вистачає? Угу. Думками людина відповідає, в думках ми проводимо діалог. Далі, після зацепу у нас є основна частина, де ми говоримо вже більше про саму проблему, далі чуть більше говоримо про біль і, власне, про рішення цього. Тобто робимо офер. Читаючи ваш текст, людина має відчувати діалог тет-а-тет. Спрощення, короткі речення, абзаци та легкий стиль написання – це все наближає вас до мети. Але ви перечитуєте текст знову і знову, і все одно щось не так, правда? Чогось не вистачає для повного відчуття особистої розмови. А знаєте чому? Ми задаємо питання, і тут ми ще використовуємо елементи форматування, тобто робимо акценти на ось такі короткі речення, фрази. І цими питаннями, власне, ми і показуємо, як готові питання для текстів можуть допомагати формулювати діалог. Тобто сама стаття є прикладом того, як використовувати ті тексти, ті питання, які є в самій статті, як продукт, готові питання. Уявіть, що ви розмовляєте зі своїм клієнтом особисто та розповідаєте йому про ваш продукт. Чи буде йому цікаво слухати вас, якщо ви його ні про що не питаєте?
Чи не цікавитесь його думкою? Це і є помилка. Запитання оживляють текст. Людина веде внутрішній діалог і переконує себе, що їй потрібен цей продукт. Якщо текст написано грамотно, до кінця тексту більшість навіть холодної аудиторії перетвориться на теплу. Круто, правда? Я підготував для вас велику добірку питань, які збільшать конверсію вашої landing page. Просто беріть формули та підставляйте свої значення. Результат з'явиться одразу. Головне – правильно та лаконічно вписати питання до тексту. Ось, тобто ми аргументували в короткому стислому форматі продаючого вступу, ми аргументували, чому потрібно прочитати саму публікацію, саму статтю повністю. Замість цієї статті ми могли підставити, тут у нас могло б бути посилання на лід-магніти, люди переходили б на сторінку лід-магніта, залишали б свої контакти для того, щоб отримати PDF-формат цих формул і так далі. Або, можливо, це був би якийсь продукт-вмикач за якусь невелику ціну, який ми також могли продавати. І цей вступ, або цей вступ міг би бути не на сайті, а це міг би бути пост в соціальних мережах.